Урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять сьомий, сторінка п'ятдесят третя. Тема уроку: Безпека в школі, шкільні приміщення, їх розміщення та правила безпечної поведінки на них. Безпечна поведінка на шкільному подвір'ї. Отже, сьогодні ми будемо говорити про безпеку саме в школі. А почнемо урок зі знайомства вірша Надії Красоткіної. Читаємо разом з диктором.
Знайте, правила є всюди, щоб здоров'я зберегти. Знають їх і звірі, й люди, і, звичайно, я і ти. Хто себе не береже, той у пастку попадає. Ви не знали? Та невже? Вчать у школі, вчать удома, що життя в усіх одне, щоб вели себе свідомо, бо біда вас не мине, якщо гратись де попало, правила ігнорувать. І хоч правил є чимало, всі їх треба пам'ятать.
І так, про що розповідалося у вірші Надії Красоткіної? Правила є всюди, для того, щоб кожна людина мала берегти своє здоров'я. А хто порушує ці правила, той попадає у пастку. Ці правила вчать у школі, вчать удома батьки, тому що життя у людини одне. Гратись, якщо будете де попало, правило ігнорувати, то можна потрапити у небезпечну ситуацію. Подивіться, будь ласка, що маємо з цими двома дітлахами. Розбите колінко і гуля на лобі, якщо грати де попало. Розглянемо декілька правил безпеки школяра.
Правила безпеки школяра. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається приміщення, у якому школярі навчаються? Клас. А де учні відпочивають під час перерви? У коридорі. Де проводять уроки фізкультури? У спортивній залі. А де учні їдять під час перерви? У шкільній їдальні. Молодці, дітки, а тепер подивіться, які правила поведінки порушили діти.
Давайте з вами дамо поради цим діткам. Вивчимо правила безпеки школяра. У їдальні. Правило перше. Заходь до їдальні спокійно, по черзі. За столом сиди спокійно і їж красиво. Третє. Розмовляй тихим голосом із сусідом по столу. Четверте правило. У їдальні не бігай. Не пустуй зі столовими приборами. Тепер правила у класі. Правило перше. До класу заходь спокійно, займай лише своє власне місце. Друге. Не зачиняйся в класі на ключ. Третє правило. Не відкривай самостійно вікна. Четверте. Не грайся ручками, не кидайся книжками, портфелем. П'яте. Будь обережний з інструментами на уроках трудового навчання. Організовуй своє місце. Правило на перерві. Перше. На перервах не бешкетуй. Друге. У коридорах школи рухайся спокійним кроком, без шуму. Третє. Акуратно й уважно користуйся дверима. Не став руки в дверні отвори, не пустуй, не ляскай дверима. Четверте. На сходах не перегинайся через поручні, дивися собі під ноги і тримайся правої сторони.
Не бігай по сходах, не штовхай тих, хто йдуть попереду, не смикай дітей рюкзаками, не став підніжки і не зупиняйся в дверях і проходах. Запам'ятайте правила безпеки школяра, користуйтеся ними і будьте здорові!
А ми продовжуємо з вами працювати сторінками нашого зошита. Прочитаємо хвилинку знайка і запам'ятаємо. Завдання друге.
Друзі, щоб уникнути травм під час перерви, пам'ятайте, що небезпечно бігати сходами, перегинатися через поруччя, штовхати тих, які йдуть попереду, смикати дітей за рюкзак чи одяг, зупинятися у дверях чи проходах, кидатися предметами.
Розглянемо малюнки і пояснимо поведінку учнів. Учень розбив скло. Цей хлопчина катається на перилах, а ці дітлахи грають у шахи. Троє друзів вирішили поговорити про щось цікаве. Чи всі діти на малюнку поводяться безпечно? Ні, на двох верхніх малюнках діти порушують правила для учнів. А ось що можна робити на перервах? Прочитаємо разом.
А ось що можна робити на перервах, щоб почуватися безпечно. Підготуватися до наступного уроку, поспілкуватися з однокласниками, сказати їм приємні слова, пограти з друзями в цікаві ігри, дотримуючись правил безпеки.
Переглянемо відео про те, як діти відпочивали на шкільному стадіоні.
Розглянемо малюнки у зошиті. Подивіться, чи всі діти поводяться безпечно. Розфарбуємо зеленим кольором зображення тих дітей, які поводяться безпечно. Ось ця жінка, що читає книгу, ця, що стрибає у класики, ця, що малює, ті, що, те, що забиває, грається із баскетбольним м'ячем. Чи є діти, які поводяться небезпечно? Так. На вашу думку, чому? Пригадаємо і розкажемо правила поведінки в спортивній залі. В спортивній залі треба виконувати всі команди вчителя. Без дозволу вчителя не підніматися на спортивні снаряди. Які малюнки є безпечними? Перший чи другий? Другий, бо на першому хлопці грають столовими приборами. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми говорили про безпеку в школі та в шкільних приміщеннях.